Завершується ще один рік, і вкотре вже живемо радісними передноворічними та передріздвяними турботами. Одним із незмінних атрибутів цих свят зазвичай є красуня ялинка. З прадавніх часів вона прикрашає наші оселі, додає радості, оптимізму і віри не лише дітям, а й дорослим. Торік ялини з Карпат у дні різдвяних свят презентували Україну навіть у Ватикані. І ця подія набрала широкого позитивного резонансу далеко за межами Європи.
Скільки на світі взимку і в літі всяких чудес же було, але в цей вечір, тихий святвечір, диво найбільше прийшло.
Відгомін української ялинкової імпрези з апостольської столиці долинув у найвіддаленіші куточки планети. Радість дійства навколо прикрашених ялинок відчувають щороку в домівках і наші краяни. І добре, якщо вони придбали ялинки законним шляхом, а не з рук браконьєрів, які прагнуть нажитися і на цьому нехитрому ремеслі, йдучи із сокирою на лісові плантації, а відтак пропонують споживачам крадені деревця. Аби не затьмарити радість новорічно-різдвяних свят, лісівники за традицією кілька років поспіль разом із природолюбами і правоохоронцями заздалегідь проводять так звану ялинкову кампанію, під час якої виявляють порушників.
Уже традиційно передріздвяні новорічні свята, хто готується, по-різному готується до свят, а у лісників є дуже багато роботи і клопотів. Тому що шпилькові насадження потребують охорони з одного боку, а з другого боку лісівники повинні кожну хатинку, кожен дім, кожну сім'ю принести свою радість. Радість зеленої гілки, запаху смереки. Але це все має бути в правовому полі, не на шкоду нашому довкіллю, не на шкоду лісу і приємність нашим громадянам. Тому ми кожного року готуємось до так званої ялинкової кампанії. Готуємось заздалегідь. В цьому році У листопаді місяці з нашої ініціативи було підготовлено розпорядження голови обласної адміністрації щодо охорони шпилькових насаджень в передноворічний період. З цієї причини було підготовлено спільний наказ між Управлінням внутрішніх справ у Львівській області, управління міліції на Львівській залізниці, між Державною екологічною інспекцією і нашим обласним управлінням спільний наказ, в якому розроблені спільні заходи по проведенні цієї ялинкової кампанії. Хочу сказати, що вже є певний досвід спільної роботи з правоохоронцями. Значить, вже відшліфовані деякі моменти по перевезенню ялинок у автотранспорті, контролю за перевезенням. Є у нас е, хороші вже напрацювання з Львівською мерією, де Львівська мерія нам дала місця тих ринків, де ми можемо проводити е, реалізацію новорічних ялинок. Ми також підготувалися в тому плані, що у нас на вісімдесяти дев'яти гектарах плантацій зараз знаходиться біля більше сорока тисяч штук е, ялинок, новорічних ялинок, готових до реалізації. Ці е, ялинки вже вирощуються не один рік, вже біля десяти років. Тому ми готові забезпечити цю потребу, яку буде давати нам ринок. На цей рік ми запланували на реалізацію біля шістнадцяти тисяч новорічних ялинок. Небагато. Якщо вдатись в недалеку історію, то у вісімдесятому році, тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, підприємство нашого управління проводило заготівлю і реалізацію біля мільйона штук новорічних ялинок. В цей час, я думаю, що ще багато хто пам'ятає, коли відправляли вагонні поставки на південь, на схід і також і за межі нашої держави. Зараз з мільйона залишається десь біля шістнадцяти. Минулого року ми реалізували всього-навсього вісім і вісім десятих тисяч новорічних ялинок. На це є об'єктивні причини появились на ринку штучні ялинки. Ось, появились інші, будемо казати, такі замінники новорічної ялинки, як новорічні букети, плетені ялинки, які з гілок уже не ціле дерево зрубують, а тільки гілки маленькі. І
А як ви дивитесь на ці атрибути? Чи вони мають місце?
я дивлюся дуже позитивно, тому що, ну, кожен собі вибирає то, що йому, то, що йому до вподоби. Хтось хоче Ялинку, щоб вона пахла, і вона принесла ту чистоту і свіжість, і радість, і, певно, і надію у хату. Хтось задовольняється тільки однією гілочкою із шишечкою, хтось сплетений кошечок, а хтось сплетену в'язанку, ялинку. А хтось зі штучною ялинкою, яка використовується не один рік. І тому цей попит на заготівлю новорічних ялинок, оце є одна причина, впав. Я не думаю, що у нас на Галичині, на Львівщині впав інтерес до свят. Я далеко так не думаю. Але є великий вибір, і тому десь це вплинуло на реалізацію. Що стосується ціни, то ціни ми рекомендуємо десь в районі біля п'ятдесяти двох гривень, але це не означає, що так воно є. Ринок дасть свою ціну. Минулого року були ялинки і по сто гривень, і по сто п'ятдесят гривень, були ялинки і по двадцять гривень. Якість і ціна мають відповідати, і ринок має диктувати.
Жителі наших міст і сіл по-різному облаштовують свої житла під час новорічно-різдвяних свят. Одні встановлюють на видному місці живі деревця, а інші – штучні ялинки. Ще інші – гілки або дідухи, чи так звані павуки.
Вирубувати ялинки і нищити природу то недопустимо. Хоч святкувати, святкувати треба по-другому. І звичаїв у нас досить багато. Наприклад, дідуха до хати без ялинки. Так. І можна заміняти штучними ялинками.
Ну, а то, що роблять зараз рейди, і лісівники, і правоохоронці, карають, штрафують.
Ну, звичайно, що треба, бо дерево є дерево, його, щоб виростити, треба десятки років, щоб воно виросло. А, а знищувати то простіше за, за пару хвилин і вже дерева немає. Треба берегти природу, бо то наші легені.
Хотілося б, щоб десь на, ну, може, навіть на державному рівні започаткували таку справу, як вирощувати спеціально ялинки для того, щоб на Новий рік їх, чи на Новий рік, чи на Різдво, хто коли ставить, люди собі могли купити, а не займали, не займалися браконьєрством там по селах і не потурали браконьєрам, тим, які нам привозять ялинки сюди. І все одно в будь-якому випадку це завжди пов'язано з браконьєрством. І воно віддавна тягнеться.
Ще з радянських часів, і то так в нас і не викорінюється. Хотілося, щоб то на здоровий, розумний, законний рівень впровадили, тому що цю традицію викорінити неможливо.
Лісівники в першу чергу повинні би задовольнити цей попит законним шляхом, тому що незаконно повинні продати плід своєї праці. Адже ці новорічні ялинки, які у нас зараз знаходяться на плантації, вони перестоять два-три роки і вони вже не будуть виконувати функції новорічної ялинки. Їх вже треба буде або на дорощування і зовсім інші призначення її, або вона вже не втратить як з собою як новорічна ялинка якість. Ось, також хотів би відмітити, що ми надіємося на велику підтримку якраз, я так називаю, наших партнерів, природолюбів, охоронців і в тому числі засобів масової інформації. Тому що ми повинні дійти до кожного серця, десь до кожної душі і застерегти, що все є законно. Державні органи виростили, державні органи продають, але і податки платять, і це має бути все прозоро і чітко. Для цього в минулому році з ініціативи нашого Державного агентства лісових ресурсів було запроваджено електронний облік новорічних ялинок. І в цьому році він уже набере ще більших обертів. Це означає, що будь-який контролюючий орган може перевірити, чи особа контролююча може перевірити законність походження цієї ялинки. Бо на кожній ялинці, значить, ми чіпляємо е, таку бірочку, яка має чіп електронний. І на цьому чіпі є штрих-код і є номер. І ми кожен,
Де вирощена?
де вирощена і де вона заготовлена. І ми кожен день збираємо інформацію з підприємств, які номера пішли в реалізацію, і даємо в базу в Києві. І ця база доступна, і кожен може пересвідчитись, чи та бірочка дійсно, от реалізація пройшла сьогодні, чи вчора, чи коли кожен день така інформація буде збиратися. Хочу сказати, що надіюся, що вже на завершенні, і надіюся, що ми вже на, в кінці року запровадимо не тільки електронний облік новорічних ялинок, але й електронний облік всієї сировини, яка буде заготовлятися в наших лісах. Це дуже сильно має зменшити нелегальні десь потоки, десь нелегальні рубки і нелегальні потоки, ну, переміщення, реалізації деревини. Ми над тим працюємо і думаю, що до кінця року ми повинні завершити основні роботи і запустити в хід електронний облік деревини. Організація реалізації новорічних ялинок буде організована на подвір'ях наших лісництв, а майже що в другому, третьому селі у нас знаходиться лісництво, на е, е, ринках як області, як міста Львова, так і великих міст і маленьких селищ. Значить, в достатній кількості, по доступних, я вважаю, цінах. Але хто цього не буде слухати, то на це є відповідна кара. Мінімальний штраф двісті вісімдесят дві гривні, але в залежності від кількості заготовленого ялинок, від місця, бо може бути природно-заповідний фонд, то може наступити кримінальна відповідальність. І з вступом нового кримінального кодексу там в дію, значить, там покарання ще більше. Щоби не затьмарити радість свята, щоби не зіпсувати той прекрасний настрій, який ми всі чекаємо, не дивлячись на всі гаразди і негаразди в нашому суспільстві, але свято це є святе, це є святість, це є наші традиції, і ми повинні один одному дарувати свято. І я надіюся, що це свято прийде з гарною зеленою ялинкою, з гарним дідухом, з гарним настроєм і з гарними думками і надією на майбутнє. Тому е, е, хотів би також уже і привітати з тими наступаючими великими святами новорічними і різдвяними. Хай ця свічечка різдвяна запалить нашу душу, запалить нашу душу в питанні любові до нашого довкілля, любові до нашого лісу. Я завжди порівнюю ліс з храмом, тому що дійсно, певно, Господь створив найчистіший храм. І ми, в першу чергу, Державна лісова охорона та й вся громадськість повинна стояти на хоро-, на охороні і на чистоті цього храму. То хай нам допомагає у цьому Господь Бог. А я думаю, що ми повинні гідно підготовитись і провести ту ялинкову кампанію, щоби і покарань багато не було, і порушень багато не було, і всі були задоволені.
В дитинстві мені приємно було, коли в мене було дідух, коли пахло ялинкою, коли було. Але зрізувати ялинку, як на мене, це А ще незаконно піти десь в ліс виробити, коли діду пішов колись там виробив, приніс. Да, в дитинстві воно здавалося нормальним, а зараз, коли ти підріс і коли ти масово вирубуєш навіть ті самі ялинки, то й ліс зникає і нічого не лишається. Мені, наприклад, шкода.
А що ви думаєте взагалі щодо альтернативи?
Е, Я за штучні ялинки, тому що їх можна придбати, наприклад, раз в рік і потім їх використовувати на протязі п'яти років, наприклад. І це, мені здається, дешевше вийде, ніж кожного року придбати нову.
У нас з прадавніх давен е, заведено так, що, і це хороша традиція, що в кожній сім'ї свята відзначаються з дідухом. Ну, це різдвяні свята і новорічні свята відзначаються з встановленням ялинки, прикрашанням іграшок. Це такий великий подарок для нашої маленької і не тільки <laughs> маленької дітвори, яка в цей день, ну це такий казковий день, яка це дуже радіє, напевно, наряджає цю ялинку. Ну і ми в тому згадуємо своє дитинство, ну і приємно нам також в нашому вже зрілому віці це робити. Це дає якусь таку заряд бодрості, заряд позитиву і наснаги, наснаги якоїсь такої романтичності до всього прекрасного, що є в цьому світі. Ну, але не все, скажімо, сьогодні в зв'язку з великою кількістю бажаючих е, купити, придбати ялинку, в нас поширилася така, ну, напевно, тенденція, що багато людей, які продають ялинку, вони це роблять не санкціоновано, незаконно. Вони вирубують ялинки, не маючи на це певних дозволів з відведених на це місць вирубування ялинок. Це йде таке, вибачте, примітивне, напевно, що заробітчанство, яке, яке наносить шкоди екології е, взагалі, ну, навколишньому середовищу. Виробляється велика кількість ялинок, і потім ми це все бачимо на смітниках. Я особисто ставлю своїй сім'ї завжди, ну, свіжу красуню, свіжу ялиночку, але це має бути, напевно, на сьогоднішній день я завжди дивлюся, купляючи ялинку на базарі, чи ця ялинка має бірку, етикет, що вона зроблена офіційно, є дозвіл на вироблення цієї ялинки і продаж її, тому що вона має відповідний ярличок, яка говорить те, що ця ялинка зроблена, е, зроблена в відповідному місці, де можна це робити в відведених лісових господарствах.
Зима нарешті повноправно вступила у свої права, накривши довкілля білою ковдрою. У природі настав новий період існування флори і фауни. Особливий, кажуть орнітологи. На зимові квартири, як мовиться, переселилися улюбленці дітвори, звірі і птахи, що утримуються у Львівському міському дитячому еколого-натуралістичному центрі.
Лише окремі з них не бояться скрипучих морозів і сильних снігопадів, а тому залишилися зимувати просто неба, отже, позують перед фото-відеокамерами. Решта ж заховалися у затишні вольєри або пристосовані приміщення еколого-натуралістичного центру.
Перед тим, як перевести тварин на зимове утримання, ми їх підготовували, щоб вони набрали вагу відповідну і відповідно перенесли в доброму стані зимовий період, холодний період. У нас тварин дуже багато різних, але на подвір'ї утримуються в основному це господарські, сільськогосподарські тварини, це кури, качки, гуси, вівці. Екзотичні такі в нас є страуси і австралійський страус і лама. В сильні морози ми страуси закриваємо, вони не виходять на прогулку, тільки там на півгодинки можуть вийти погуляти, а так вони закриті в приміщенні. Лама вільно прогулюється по своєму вольєру, і в неї є приміщення, в якому вона ночує. З кормами в нас на даний час проблем немає. Ми провели заготівлі зерна, пшениця, овес, просо для годівлі всіх тварин. Заготовили також сіно небагато, є в нас солома є на підстилку і на годівлю. Ну і також для лами і барани ми влітку з дітьми заготовляли віники, зелений, зелену масу, зрізали і сушили, і зараз ми маємо на весь зимовий період віники для годівлі тварин. В зв'язку з нагодою я хотів би всіх привітати і з новорічними святами, і з Різдвом всіх, всіх благ вам в новому році. Цей рік буде змії, і я думаю, що він принесе всім добро і злагоду.
Утримувати таку кількість пернатих і тварин за нинішніх умов дефіциту коштів, хоча їх частково виділяють, непросто. І все ж тут якось дають собі раду, аби підтримати господарство.
Ми завжди дбаємо за нашу родзинку, за нашу зоологічну виставку. Так, всі нас в першу чергу знають як центр, де є колекція живих тварин, понад сто тридцять видів. Так? І, відповідно, ми будемо розвивати цю колекцію. З планів однозначно це розвиток екзотичних видів, нові види, яких у нас немає в колекції, і рептилій, і земноводних, і так далі. Ну, а з таких більших тварин, це ми вже два роки плануємо придбати ще один вид страусів. У нас є в колекції австралійці, і плануємо організувати вольєр і утримання африканських страусів, власне, для того, щоб можна було поряд в експозиції їх розмістити і щоб відвідувачі мали змогу порівняти, як же ж виглядає австралійський страус і африканський. І На, на цьому порівнянні, власне, пояснити краще біологію цих видів.
Що вас чекає в наступному році? Матеріальна якась є підтримка, може добродійництво, може спонсорство?
Ми давно вже, чесно кажучи, мало надіємося на бюджет на наш, тому що він є дуже і дуже обмежений.
Хоча трошки мізер.
Ми працюємо за рахунок фондових коштів, ми пишемо гранти, захищаємо ці гранти і за рахунок цих грантів, власне, покращуємо матеріальну базу центру загалом, зоовиставки, отримуємо корма. Наступного року ми постараємося змінити політику, ми будемо пробувати все-таки освоювати кошти в першій половині року. Ми співпрацюємо з великою кількістю громадських природоохоронних організацій і взагалі мешканці Львова нас знають і стараються в будь-який момент допомогти, якщо є така можливість. Дуже багато, власне, ми отримуємо допомоги в вигляді кормів від простих львів'ян.
По-домашньому прижилися тут невибагливі до раціону годівлі та режиму утримання кролі, поголів'я яких постійно поповнюється.
Літом ми наших кроликів утримуємо на вулиці. Через те, що там тепло і вони спокійно можуть перебувати на вулиці. Літом у них трошки відрізняється харчова база, ніж зимою, через те, що там більше є трави, зелені і більш кращий раціон. На зиму ми їх переносимо в приміщення, де вже є тепліше. Дається вже більше їм зерна, сіна, також різних овочів. Це там, де морква, морква, капуста, також даємо і буряк.
Кролики не дуже вибагливі, вони приносять і холод, приносять добре.
Ні, не переносять і холод, але треба, щоб для цього вони привикли, щоб вони переважно були на вулиці, і все одно треба клітки утеплювати, щоб вони могли бути зимою на вулиці. Якщо сильні морози, вони можуть і не пережити таку сильні морози на вулиці. Того ж і їх і переносять всередину. Ну, догляд зимою треба частіше їм міняти стружки, бо все ж таки холодніше, і щоб було їм тепліше, зато так міняється стружка, багато дається сіна. Ми робимо досліди там за утриманням, за харчуванням, як змінюється раціон харчування літом і зимою для кроликів. Також діти доглядають за кроликами, діти у нас мають своїх улюбленців, і вони їх і називають, доглядають кожного дня, ну не кожного дня, там через день, як їм виходить, приходять, бавляться з ними, спілкуються і доглядають, годують. Чим більше дітей, тим краще, <laughs> тим краще і для тварин. Вони також люблять спілкування, бо переважно вони весь час у клітках, як приходять діти, вони мають можливість і побігати, і на руках їх потримати.
Добігає кінця рік, що був у принципі успішним для колективу дитячого еколого-натуралістичного центру, а вже вимальовуються плани роботи на наступний рік.
Рік екологічний завершуємо. Підсумок який, Олександр, оптимістичний.
Е, Підсумок, підсумок оптимістичний, позитивний. Нам вдалося дуже багато цього року зробити. Ми е, відремонтували чотири наших вольєри експозиційних, в яких розміщені фазани, повністю відремонтовані, з новим дахом і так далі. Ми поміняли дах на ще одному вольєрному комплексі. Раніше був металевий, тепер з полікарбонату. Він прозорий, він пропускає ультрафіолет, тобто покращилися умови утримання тварин. Ми е, при, привели до ладу наш віварій, закінчили ремонт, власне, в приміщенні віварію, де утримуються дрібні тварини. Е, ми кілька аудиторій навчальних відремонтували, власне, коштом спонсорів. Тобто дуже багато в цьому році зроблено. І що саме основне, е, до чого ми давно добивалися і прагнули, ми отримали діючу установку з отримання сонячної енергії. Ми маємо батарею потужністю сто ват і всі необхідні до неї пристрої, і таким чином отримали чергове освітлення вольєр для птахів в нічний час, але від сонячної енергії, від джерела. Хочу побажати нашим львів'янам не забувати про наш центр. В будь-який момент, коли є вільна хвилина, вільний час, прийти до нас на відпочинок, на змістовний, в першу чергу, відпочинок. І щоб наша ситуація екологічна, тобто та водичка, яку ми п'ємо, то повітря, яким ми дихаємо, не погіршилася, а тільки покращилася.